Всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про сучасний матрац "Карбон" від EgoHome, який поєднує в собі комфорт та стабільність для вашого найсолодшого відпочинку. Він відрізняється унікальною технологією вуглецевої пряжі. Його волокна володіють антистресовими та антистатичними властивостями, що гарантують вам повний релакс. Таким чином, за 6 годин сну ви відпочинете як за 8. Щільна тканина матраса інтенсивно знижує напругу тіла, зменшує рівень кортизолу, що призводить до більш глибокого і спокійного сну. Карбон має незалежний семизонний пружинний блок Pocket Spring, кожна пружина в якому працює окремо, забезпечуючи точкову підтримку та знижуючи навантаження на спину. Для підвищення комфорту він оснащений шаром ортопедичної піни з ефектом Memory Foam, яка допомагає забезпечити м'якість та еластичність, приймає контури вашого тіла і створює максимально зручне положення тіла. А завдяки компактній упаковці у формі скрутки матрац легко доставити та розкласти у будь-якому приміщенні. Просто дайте йому трохи часу, і він набере свою форму. Покращуйте якість свого сну разом з EgoHome. Більше подробиць на нашому сайті та сторінці в Instagram.